Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Дітки, давайте з вами подивимося на цих персонажів та подумаємо, з якої вони казочки до нас прийшли. Так, вони з казки, яка називається "Ріпка". А давайте пригадаємо, як вони називаються, ці персонажі. Це котик, Мурчик, це в нас баба, жучка, собачка, дід, онучка та мишка. А це Ріпка. Я пропоную вам зараз порівняти між собою наших персонажів з казочки "Ріпка" та вишукуємо їх за зростом, починаючи з самого найвищого. Порівняємо самих найвищих із усіх бабу і діда за зростом. Хто вищий? Дід. Тож ми поставимо діда першого, а бабу другою. Ось так в нас вийшло. А тепер порівняємо онучку та собачку Жучку. Хто вищий? Онучка, вірно. Тож ми поставимо онучку за бабою, а за онучкою жучка. Ось так вийшло. А тепер порівняємо ось тут котика Мурчика та мишку. Хто вищий? Котик Мурчик, звісно. Тож ми поставимо за жучкою котика і останньою мишку. Ось так в нас вийшло. А тепер подивіться та скажіть, який дід за порядком? Перший баба, друга онука, третя собачка Жучка, четверта котик, п'ятий і мишенятко шосте, вірно. А хто з них найвищий?
Дід, а найнижчий мишенятко. Вірно, молодці. Гра на лісовій галявині. Подивіться, дітки, на нашу галявину лісову. Що ми тут бачимо? Так, в нас є ялинки та грибочки. А давайте ми з вами вишикуємо наші ялиночки, починаючи з найнижчої. Так, скільки в нас ялиночок? Чотири, вірно. А тепер давайте покладемо стільки ж грибів, скільки в нас ялиночок. Скільки в нас буде грибів? Чотири, вірно. А як можна змінити кількість ялинок або грибів? Можна або прибрати один, або додати один. Вірно. Давайте довідаємося, чого більше – ялиночок чи грибів. Викладемо на верхню смужку спочатку грибочки. Скільки грибів? Три, вірно. А тепер на нижчу ялиночки. Скільки ялиночок? Чотири. А чого більше – ялиночок чи грибів? Ялиночок більше, ніж грибів. Наскільки? На одну. Правильно. А чого менше? Грибів менше, ніж ялиночок. Наскільки? На один. Правильно. А тепер поряд із грибочками та ялиночками покладіть відповідні картки із цифрами.
А ще ми сьогодні з вами напишемо графічний диктант. Чи знаєте ви, що таке графічний диктант? Він пишеться, як правило, у зошитах у клітинку. Під мою диктовку ви рухаєтеся чітко по заданій кількості клітинок, вправо, вліво, вверх-вниз, і в кінці у вас повинен вийти якийсь малюночок. Але перш ніж починати, давайте пригадаємо, куди це вправо, вліво, вверх і вниз. Стрілочка синього кольору показує рух в яку сторону? Вправо, вірно. А це рух вліво, показує нам оранжева стрілочка, вірно. Стрілочка зеленого кольору показує нам напрям вверх, а бордова рух вниз, вірно. Тож приготуйте для себе аркуш у клітинку. І для того, щоб почати, нам потрібно відрахувати кількість клітиночок. Зверху три, один, два, три. А тепер від останньої клітиночки чотири вправо. один, два, три, чотири. І тепер ставимо крапочку, з якої ми будемо починати малювати наш диктант. Готові? Тож починаємо. Дві клітинки вправо, одна вниз, одна вправо, одна вниз, одна вправо, одна вниз, одна вправо, дві вниз, три вліво, чотири вниз, Дві вліво, чотири вверх, три вліво, два вверх, одна вправо, одна вверх, одна вправо, одна вверх, одна вправо, одна вверх. Що в нас вийшло? Так, в нас вийшов грибочок. Чи так у вас? Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, що ми сьогодні з вами робили? На початку ми з вами порівняли персонажів казочки "Ріпка" і вишукували їх від найвищого до найнижчого. Тож дід у нас був який за порядком? Перший, баба друга, онука третя, собачка Жучка четверта, котик п'ятий, а мишенятко шосте. Вірно. А ще ми з вами порівнювали між собою що? Грибочки та ялиночки, вірно. Скільки в нас було грибочків? Три, а ялиночок чотири. Чого було більше? Ялиночок, вірно. На скільки? На одну, правильно. А ще ми з вами сьогодні що зробили? Написали графічний диктант. Що в нас вийшло? Грибочок, правильно. Молодці! Бажаю вам гарного дня. До побачення!